Привіт, гусята та гусятка! Сьогодні у нас дуже святкова атмосфера. Я вдягла свій светр з оленями, а значить, на нас чекає різдвяна розпаковка буктюб-сюрпризу. В цьому році організатором виступала буктюб-сюрпризу Анастасія Сабадах. Дуже люблю її канал, завжди дивлюся кожне відео. Хоч вони і рідко виходять, але кожне із них як діамант, повірте мені. І я вже подарувала свій дарунок, виступила такою таємною Сантою для Маріанни. Посилання я залишу в інфобоксі, а також я залишу посилання на загальний такий плейлист буктюб-сюрпризу, тому що, ну, як би часто ви це не дивилися, я розумію, що це, можливо, сильно багато людей різних знімають, але для мене це такий настрій, це такий настрій, я дивлюся кожний, тому що мені дуже цікаво, що люди кладуть туди, як вони організовують свої сюрпризи, як люди радіють навіть дрібничкам, здавалось би, книга, котру вони і так би купили, але тут це от відчуття того, що тобі щось дарують, це просто, ну, не знаю, це завжди суперприємно. Так що ж, у мене є тут така от гарна коробочка, посилочка. Вона обмотана плівкою, обережно крихке. І я вже здогадуюсь, що там щось крихке. Шерлок в дії. <laughs> І самою великою несподіванкою для мене було, що тут відправника немає, написано «Таємний Санта». І мені так було приємно, тому що я, здається, вказувала, що я за будь-який прояв сюрпризу, що мені дуже подобається, коли щось несподіване і так далі. Але я не витримала і хотіла знати, хто ж мені так прикольно все це зробив. І я здогадую, що це Аліса із каналу «Шир Вжиток». Я дивилася Алісу, коли ще проживала в Австрії. Я тоді, ну, в мене були такі не сильно приємні мої життєві обставини, але я дивилася, і вона тоді на той момент була в Швейцарії дуже близько і показувала швейцарські якісь такі будні, і я взнавала в цьому також і свої якісь будні, і це було, ну, супер тепло, атмосферно, тому я от відео Аліси пов'язую досі з цим своїм періодом. Я вдягну свої окуляри, щоб уважно все роздивитися. Ой, тепер я чіткіше бачу. <laughs> Так, в мене є, як завжди, лезо лапа, і ми обережненько відкриваємо цей пакуночок. І я стараюсь не дивитися, але поки що це папір. Поки що це папір. Я приберу папір і максимально не буду дивитися.
Я не знаю, як це розгорнути і показати. Так, от так от. Я сподіваюся, що ви хоч щось бачите. Оу, крутяк! Скільки цукерок! Тут дуже багато цукерок. <laughs> О боже мій, з чого ж почати? По-перше, мені хочеться дістати всі ці цукерки. Це цукерки. Блін, це прикольні цукерки. Це, мені здається, такі шоколадні, так, цукерки. Хоча я можу дуже сильно помилятися щодо які це цукерки. <laughs> Я таких, мені здається, ще не їла. Боже мій, тут повсюди цукерки! <laughs> Тут повсюди цукерки. Це дуже приємно. Ой, подивіться, це Моцарт. О, це відсилає мене до австрійських часів. І перше, що я бачу, це фіники. До речі, моя мама також мені завжди присилає фіники. Це для мене завжди такий привід посміхнутися, так як я там їх завжди купувала, це прям в точку. <laughs> Я дуже їх люблю їсти. Так, потім я бачу теж якісь шоколадки із фісташкою. Ну, фісташка, я думаю, що це must have <laughs> для будь-якого гусака. І не тільки. О, я це вже хочу з'їсти. Оце я вже хочу з'їсти. <laughs> Окей, так, і я бачу, ого, і навіть дві шоколадки. Це карамель, а це щось із лаймом. Вау! Це просто шикардос. Такі великі, до речі, шоколадки. Я, до речі, стала нещодавно дивитися на грамування шоколаду. Тут 125 грам. Дуже рідкісна шоколадка, там, де 125 грам. В основному 90 чи 85, ну 100 взагалі зустрічається щось супер рідко, хоча це стандартна величина. І тут є Cashew Cranberry Mix. Це прекрасно. Я дуже люблю і скучила за клюквою, так? Чи називається клюква у нас також? <laughs> Я забула, як це перекладається, але я дуже люблю ці ягодки. Ням-ням-ням. Так, я вже готова їсти. <laughs> Боже мій, тут цукерок дуже багато. Тут цукерок дуже і дуже багато. І пакуночки я теж бачу. Так, я вам ще раз покажу тепер в такому вигляді, як воно виглядає, як воно все гарно запаковано. Це клас. Я ще бачу ось такі от цукерочки. Це груша тут є, апельсинка, лимонка, ожина і вишенька. Хана моїм зубам. <laughs> Так, наступне, що я бачу, це такі магнітні закладинки із китами і кошенятками. Кошенятка, боже мій, які вони красиві. Вони дуже гарні. Я їх буду використовувати. Однозначно буду. Здається, я витягла вже всі цукерки. <laughs> Цукерок справді дуже багато. Так, я хочу відкрити ось цей от пакуночок.
Може, там щось із чаєм буде? Я не знаю. <laughs> Я не знаю, це мої такі перші враження. Треба буде розрізати, тому що я це не розкрию мирним шляхом. Мирного рішення не буде. Безжальна, я безжальна жінка, дуже безжальна жінка. О, щось жовтеньке мене чекає. Що це? <laughs> Що це таке? О боже мій, в мене це в вішлісті, але я нікому його не давала, цей вішліст. Це такий гусак, який світиться. Він такий крутий, я на нього дивилася так давно і думала, ну, це не зовсім раціонально, Юля. <laughs> Ну, про яку раціональність ми говоримо на каналі Гусь читає? Ну, <laughs> навіть не знаю. Це просто... <laughs> Клас. Боже мій. Боже, ви бачите це? Ви бачите це? Боже, <laughs> я ненормальна. <laughs> Я так кричу на увесь свій дім. Ой. Подивіться на це. Це магія гусака, гусячого черева. <laughs> Гусятка. Ну тепер у нас буде супер атмосферно. Я його отак от поставлю десь. Боже мій. Ну все. Тільки його треба не чіпати, бачите, він переходить в інший режим. Він такий дуже чутливий гусак. Ой, в нього тут навіть задок позначений хрестиком. <laughs> Я не можу. Я не можу. Цього я точно не очікувала. Звідки це знання, що в мене це в вішлісті? Я навіть не знаю. Але це пряме попадання, я дуже <laughs> дякую. І нас чекають ще два пакунки. Ні, це не всі цукерки. Слухайте, тут цукерки просто повсюди. Так, я дістаю останні пакуночки два. І думаю, що тут уже у нас книжечки. Відчуваю їх на дотик, що це може бути. Ні, ну так я точно не вгадаю, що це. Віш-лист я дуже швидко склала, тому що в мене було щось мало часу тоді. Я просто покидала туди все, що в мене було із таких супербажанок, можливо, не тих, що я прям в той момент відстрелювала, що я туди клала. Потім, коли замовляла книжки, я починала згадувати, що ж я туди додавала, але вирішила не сильно заглядати, щоб не самі собі не спойлерити, так сказати. В принципі, в мене там список величенький і так. Так, і що нас тут чекає?
Це Джеймс Джойс. Я стільки разів хотіла замовити собі із Комубук книги, але в мене тільки зараз я зрозуміла, що немає жодної книги Джеймса Джойса, були в електронному варіанті, але я так досі і не познайомилася з ним ні в якому варіанті. Ні в електронному, ні в паперовому. Ну, це дуже неочікувана книга насправді, тому що я не думала, що її виберуть. <laughs> Круто. Блін, це клас. Це однозначний знак того, що мені треба Джойса прочитати в наступному році. І останній пакуночок. У мене такий безлад, у мене просто усюди цукерки, шоколадочки оці, от, <laughs> все валяється. Тільки гусак в такому не дуже, як то сказати. О, гусак впав, гусак впав! Рятуйте гусака! Рятувальна операція гусака. Мені здається, цей гусак дуже добре передає мій емоційний стан <laughs> протягом цих 2 років. Так, останній пакунок. Не будемо відволікатися. Гусак мене відволік, все, я тепер серйозна пані. О, це Зебальд! Це Зебальд. У мене було єдине побажання там, де писалося, що ой, а можете написати, що ви найбільше хочете. Я така, я хочу Зебальда. Не знаю нічого, але мені здається, що це прям мій автор. У мене до нього супердовіра, хоча вона нічим не підкріплена, нічим не виправдана, абсолютно. Боже мій, дякую. Це прямо, я відчуваю, що це прямо по духу мій сюрприз. І по духу Аліси також, тому що вона вибрала саме ті книжки, які, мені здається, також відповідають її якомусь такому настрою каналу, настрою різдвяному, <laughs> можливо. Хоча це, напевно, не різдвяний настрій. Але оця от приємна меланхолія і така література витончена, тому я дуже вдячна, я дуже вдячна, я дуже щаслива, що в мене є такі книжки. Купа солодощів, я буду ділитися сьогодні ними з усіма, <laughs> тому що я вирішила трошечки скоротити свою солодку дозу того, що я взагалі приймаю в свій організм, тому що в мене вже скоро почнеться цукровий діабет від того, скільки я їм солодкого. А я від цукру відмовлялася вже дуже багато разів, і все в мене ніяк не виходить відмовитися від нього остаточно. <laughs> На жаль, на жаль, це дуже все смачно, і все хочеться спробувати в цьому житті. Так, я дуже-дуже вдячна. Я насправді не очікувала такій прямо підбірці книжок і <laughs> цьому всьому.
Я дуже вдячна, що ви це подивилися, що ви зарядилися, можливо, якоюсь атмосферою, хоча не знаю, наскільки це мені вдалося. Гусак тут тепер буде основним, він мене буде витурювати з цього каналу, потім, можливо, займе моє місце. Тому не кидайте канал, підписуйтеся, тут буде ще дуже багато всякого різного. Я бажаю вам чудового Різдва і хочу попередити, що на наступному тижні вийде відео ще в осінніх декораціях, тому що там в мене в Єврогусаку не склалося з підбором книги. І все затягнулося дуже і дуже надовго. Так, я знімаю ці окуляри. Ух, тепер я нічого не бачу, все як завжди. Всім бажаю добра. Дякую велике моїй таємній Санті, яка вже опинилася не зовсім таємною. І я теж тобі бажаю добра, Аліса, і добрих-добрих свят. І посилаю тобі промені любові і обіймів, гусячих обіймів. Па-па!